Всім привіт! В минулих відео я робив огляд на аптечку, яку мені видали, тому я думаю, що для більшого розуміння спочатку треба подивитись це відео, де я роблю її огляд і розбираю вміст. А тепер я роблю відео про те, як я її допрацював. І по-перше, що я зробив, це я замовив новий чохол для аптечки, тому що у цьому, наприклад, навіть не одразу зрозуміло, що це аптечка, так? Тобто, коли вже, вже ми дістаємо саму аптечку, так, її видно, але поки вона на вас, е, ніяк не можна зрозуміти, що це аптечка, так? Тобто, якщо вам надає допомогу е, людина, яка не знає, де у вас аптечка знаходиться, то вона може просто навіть її не помітити. Тому я вважаю, на аптечці обов'язково має бути видно, що це вона. Далі, на цій, на цьому чохлі для аптечки є одразу в швидкодоступі кишенька для турнікету, атравматичних ножиць. Так, якщо нам треба буде розрізати одяг, щоб надати допомогу. І маркер, який ми використаємо, щоб зробити відмітку про час накладання турнікету. Вона теж на моле кріпленнях. І давайте подивимося вміст. Теж вона розкладається на дві половинки. І перше, що ми бачимо, це перев'язувальний матеріал для тампонади. Далі в кишенці рукавички гумові. Ще я додав сюди звичайні пластирі, серветки спиртові і ковдра рятувальника фольгована. Всі, мабуть, бачили. Вона насправді дуже корисна річ. І кожному раджу мати. Далі. Тут сюди я переклав ізраїльський бандаж, а також я додав сюди пілпак в алюмінієвому корпусі. Це як така собі капсула водонепроникна. В ньому у мене нестероїдні протизапальні засоби і антибіотик ципрофлоксацин. Це, в принципі, стандартний такий набір. Ще сюди я в подальшому додам оклюзійні наліпки, це на випадок пневмотораксу, а також додам сюди гемостатичну губку.
Так, ну, в принципі, ось вже такої аптечки це такий собі необхідний мінімум на полі бою. І хочу зауважити, що турнікет має бути не один. В ідеалі взагалі їх має бути чотири, тобто на кожну кінцівку. Ну, але принаймні самий мінімум це хоча б два, щоб вони були в швидкому доступі, щоб їх можна було легко знайти і дотягнутися хоч правою рукою, хоч лівою рукою. І це дуже важливо, тому що взагалі-то прийнято надавати допомогу аптечкою потерпілого, тому у вас має все ж таки бути все, що треба, бо це ваше життя, це ваша безпека. І ще я хочу додати про турнікети. В наступних відео я візьму турнікети від декількох виробників і хочу показати, як їх можна порівняти і оцінити, ну, хоча б, чи можна їх використовувати, чи можна їм, ну, довірити своє здоров'я. Так що, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Дякую за увагу. Слава Україні!